Друзі, вітаю! Українці знищили один з флагманських російських кораблів у Чорному морі, великий десантний корабель «Новочеркаськ». Паралельно з цим щось лихе сталося з російським пропагандистом Антоном Красовським. А, ну і готові вже перші пілоти для еф шістнадцять, які проходили навчання в Британії. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок для того, щоб ми з вами разом витискали російських агентів та російські наративи з українського Ютубу. Власне, українські повітряні сили з тактичної авіації вразили російський корабль крилатими ракетами. Ну, от, про це заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат в Радіо Свобода. Про це говорили вже вночі, тому що це сталося там о третій сорок, о третій п'ятдесят. Летіла не одна ракета, але точно по цілі. Здетонувало дуже красиво, і фотографії Феодосії просто нереально класні. Ну от, а все через те, що ці покидьки на цих кораблях тримали вже заготовлену для нас техніку, ракети іранського виробництва, які мали потім летіти в Україну по наших красивих містах. Ну от, не дождались, не долетіли, все згоріло під Феодосією. Крим чекає на українську деокупацію. Загалом всіх цікавить в світі, що ж це були за ракети, чи це Шторм Шедов, чи це Атакамси, чи це Скальпи. Е, ну, е... Ігнат сказав, що у нас зараз на руках є шторм, Шторм Шедови і Скальпи на озброєння, тому сказав, визначайтесь, кому що більше подобається. Ну, насправді це дуже гарна новина через те, що е, і виробники, які нам їх передавали, задоволені, тому що це дуже круте влучне попадання. Ну, от, ну і російські окупанти теж сьогодні вийшли вранці, вже коментували, що е, вони, значить, понесли втрати, і це західна зброя б'є їх. Але, знову ж таки, не вся західна зброя в руках е, різних солдат е, виявляється такою точною і красивою, як вона, наприклад, в руках Збройних сил України. Загалом це був корабель е, проекту сімсот сімдесят п'ять, будували для Радянського Союзу, соціалістичної Польщі. Ну, от, е, власне, він був розрахований для проведення операцій в морі та океані. Ну, а зараз він, бідолаха, пішов на дно. До речі, ми його не перший раз цілили. В порту Бердянська, окупованого нашого, була перш, перша спроба. От, ну, нічого, не зробили з першої, зато зробили з другої. Результат на табло. А друга історія, яку я вам хотів розповісти, дуже коротка, це російський пропагандист Антон Красовський, ну, от, який е, пропонував топити в крові українських дітей. Щось сталося і зараз лежить в лікарні з підозрою на е, отравлення. Ну, зрозуміло, що десь посміхаються хлопці в ес бе у на вулиці Володимирській. Ну, от, і попереджають, що всі, хто буде працювати проти держави Україна, понесуть дуже серйозні покарання. І Ілля Ківа, і Багато інших російських пропагандистів з цим можуть погодитись, хоч, можливо, вже і не вживу. А загалом є ще смішна історія, думаю, вона стане скоро публічно більш відомою, що отравили не тільки Антона Красовського, а ще одного мальчика, який був дуже близько і просто якимсь <laughs> іншим шляхом отримав цю отруту. Ну, про це буде трошки пізніше. От, і дуже класна новина, еф шістнадцять. Зрозуміло, що Україна їх дуже чекає, вже готові перші пілоти, шість пілотів поки що. Ці хлопці проходили підготовку в Великій Британії, ну от, і там проходили керування цими прекрасними чудопташками, які дуже скоро з'являться в українському небі і будуть допомагати звільняти українські території. Загалом пряма мова міністра оборони Великої Британії Гранта Шапса. Я пишаюся підтримкою, яку королівство ВПС надають наступному поколінню українських бойових пілотів і наземних екіпажів, які будуть першою лінією оборони у захисті неба України. Повідомляється, що британська програма має на меті надати пілотам навички, необхідні для переходу <clears throat> на, до наступного етапу підготовки на західних винищувачах і наблизити їх до стандартного підходу польотів за стандартами НАТО. Ось така от гарна новина з Великої Британії. Ну, але я нагадаю, що пілотів поки що шість, а літаків там майже п'ятдесят. Тому треба ще вчити, треба робити так, щоб на весну ми дійсно вийшли в найкращій формі і підготовленими до всіх літаків, які будуть в нашому арсеналі. Ну і ще Кабмін сьогодні вночі вніс проект закону щодо мобілізації. Є велика кількість змін, зараз по них проходитись не буду, бо фракції «Слуги народу» з'явилось повідомлення від керівника фракції, що зараз депутати «Слуги» не коментують, все спихаємо на військових. Ну, виглядає це так, як типу, давайте негатив скинемо на військових, подивимося, що заходить, що не заходить, а потім будемо намагатися це все уже краще забирати собі. Тому давайте зараз день виждемо і тоді вже по факту проаналізуємо, щоб не аналізувати емоції і спроби там перекидати м'яча з однієї сторони на іншу. Закон є, п'ятсот тисяч мобілізувати хочуть, є зміни там і по навчанню, і по тих, хто може бути, хто не може, але повторюсь, давайте день виждемо, хай трошки осядеться, щоб розуміти, що там є, а чого там взагалі немає. Друзі, ще раз всіх з Різдвом, вітаю всіх і кожного, бажаю світла, добра, але найголовніше – великої перемоги для нас всіх. Ну а потім ми наситимо життя кожного з нас маленькими персональними перемогами, але дуже хотілося, щоб це якнайшвидше почалося з великої національної перемоги. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.